Хто
Галицького.
ВО головного?
Дурмис Галицької зорі внизу пише так, ВО. Він не головний редактор.
Хто?
Турмис. Він не є головний редактор.
Ясно, що не він.
Ну, і так тому й не пише. От і все, що ще можна сказати про...
Ну, Світлана, вас він не прийняв,
Наступне мене дуже вразила.
Він прийняв, він вислухав мене, він дуже гарно до мене відноситься, я не маю нічого проти, якби особистості.
А Мацана вони де поділи вже? Світлана, а де поділи Мацана?
Не знаю.
Але перепрошую, я тобі
Дуже, дуже мене вразило, що події на ринку, які сколихнули владу.
що я говорила на сесії, ти чула. Я Тарасу Демку віддала, на жаль, ту газету.
Підтримала мене тільки громадянська позиція, яка надрукувала свої цей Віка, і ще готується. Марія Кульчицька зі мною працює, і Власюк зі мною.
Ну, Марія Кульчицька, якщо треба буде, вона також висловлювала.
Вона зі мною працює, ще матеріал ми готуємо.
Але вона дійсно в дуже, дуже поганому стані.
І Власюк, я не виключила ще Власюк.
В неї другий день температури, вона знаходиться в лікарні. Тому вона вибачилася, пані Марія.
Так. Ну а як? Чому однобоко це висвітлюється, якщо це?
Справа в тому, що Галицька Зоря взагалі перекрутила інформацію.
Так.
Я вислухала і я говорила: Іван Дацько.
Хто такий Іван Дацько, пані Галя?
Іван Дацько то є той бомж, котрого привіз пан Кучма, який числиться в військовій частині.
То той, що має гарний пістолет.
Він числиться в військовій частині в Києві. Його розшукує Дрогобицька поліція, бо вони не знають, де він живе. Він живе приспокійно в Тустані за 200 гривень номер. В 3 ночі, я знаю 100% можу голову на відсіч дати. Він ночував з одною панією в дирекції ринку. У нас, перепрошую, якщо ВО генерального директора вступиться, а він вступиться, то прийде той директор, що працював, йому треба буде міняти всю мебель. Тому що там невідомо, де що і як
Він не відмиє.
Два чи три
було.
Він священник, а що хоче?
пера.
Оце воно називається Іван Дацько. Спочатку Кучма говорив, що він є в зоні АТО, він його не може працевлаштувати. Потім 4 місяці чи 5 назад він його працевлаштовує, а він вже 8 місяців в Дрогобичі. Хоча він в зоні АТО далі і військовослужбовець, от у мене є документи, хіба мені 2 тижні тому подали, що він є військовослужбовець військової частини міста Києва. А тепер він вже з першого числа працює заступником директора. Сидить на вагові, ноги розкинув, жінки йдуть набирати воду, він ноги порозкидав, не знаю, що він там хоче показати. Чи може чим нагородили. Я перепрошую, я говорю з того слів не викинеш. Я й так дуже ніжно.
Мені дуже прикро з цією ситуацією, що робиться зараз на ринку, мається на увазі, мені дуже прикро, що адміністрація, новообрана адміністрація, бо вона
Я дуже ніжно говорю.
Ким обрана, ким
ще новообрана,
Вони не в
обрана?
міською радою,
ЄВО, людина в судовому процесі.
Твориться безчинство і на Дрогобицькому ринку. Пані Галина, ви в свій час на сесії Дрогобицької міської ради виступали, і мені би хотілося ще раз послухати вашу точку зору з приводу тих безчинств, які пан Дацько, Іван Дацько, де ви бачили, що цей Іван Дацько буквально розкидав товар, ну, людина, що торгує на ринку.
Іван Дацько. Ну, просто лавочку.
Розкажіть, але сядьте ближче до камери.
На сесії я то озвучувала, я то говорила, показала телефон за 650 євро.
Та не в тому річ, перепрошую. Я говорила
17-го. 12.
12 числа на сесії, я то озвучила. І я то сказала, то мені і нам усім пан голова сказали, а він дуже гарний воїн, він гарний офіцер.
Розумієте?
Він має той, котрий Дацько, великі заслуги.
За що нагороджений пістолетом іменем.
Галя, він має великі заслуги, і він нагороду, крім різних таких орденів, він має нагороду найвищу, іменний револьвер. І він приїхав, то я спиталася голови і всіх на сесії, чи він приїхав з дрогобицькими жінками на базарі торгувати, воювати з пістолетом на війну. Він мав би бути на війні, його би мали судити як дезертира, а він по Дрогобичу ходить. Задармо живе в готелі, його зараз працевлаштували. А що наші дрогобицькі чоловіки всі працевлаштовані? У нас решту людей, у нас людей нема кого влаштувати на роботу.
Особливо ті з АТО.
Ми збираємо зі світа, та у нас у колонії купа є смотрящих. Я му випущу, попрошу, щоб випустили і мав смотрящі дрогобицькі. На що нам звозити звідкись? Я дуже незадоволена, ви розумієте? А зараз от я лежу в лікарні, то ви би послухали, що кажуть медики. Вони за квітень місяць отримали хто 90%, хто 93% зарплати, хто аж 97%. То за квітень місяць. За травень місяць ні однієї копійки. Уже, прошу, 5 травня, мали би 6, вже би треба платити, вже би мали платити аванс за червень.
Червня.
А вони не платять. За травень не проплачено, за квітень зовсім не завершили проплату. Що, зато наш, котрий кажуть наш, я то не мій, я за нього не голосувала. Пан голова, пан Кучмо, котрий, він собі дозволив поїхати десь в Італію чи десь. І що, за свої гроші їхав?
Палермо.
Чи за гроші тих людей, які тяжко працюють, гірко і здають податки, тут платять, аби він повозився?
Ватники.
А йде він по місту з охоронцями, дивлюся, двоє людей довкола нього такі амбали було минулої суботи, не цієї, а там тої суботи. Я вийшла якраз отут от напроти будинку вчителя. Він там же ж метр 20 з капелюхом, а два таких довкола величезних.
Делікатний.
Так, дуже делікатний. І то він ходить з охороною, та я пам'ятаю, навіть який би, що б не казали про Радзієвського, то був ангел напроти нинішнього голови. Він ніколи нікого не образив, люди. Той людей ображав, я слухала, як він людей з ринку, як він принижував.
Фашисти, ватники.
Він взагалі людей не має ні за що. Він може надійти, не вітатися з людьми. Воно вийшло, і воно людям не скаже слава Ісусу Христу чи Христос Воскрес. А хто ти такий? А парк Небесної Сотні, ви подивіться те, що називається, то люди поклали голови за те, аби воно сиділо у ратуші. А воно що робить? Та в нас у місті роботи отак з головою, воно ніяке. І чому люди не беруть мітлу і не вимітають ту мітлу, якою вимітають вбиральні? Треба вимести його з ратуші.
Я хочу ще одне сказати, що може вони і воїни, вони захисники. Я нічого,
Алло?
Чому не захищають, пані Світлана?
я не беру судити. Вони там були на фронті, вони дійсно є нагороди.
Привіт, дякую, зараз передзвоню, у мене
Та як узяв якийсь?
Але захищати – це є обов'язок кожного мужчини.
прес-конференція. Зараз передзвоню.
Розумієте? Це є захищати своїх матерів, коли є окупант, стає своїм брудним чоботом на нашу землю. Це є обов'язок кожного мужчини захищати своїх матерів, дітей, сестер, жінок. Це є обов'язок. Це не є якесь, ну, хто знати що, це є обов'язок, але це не дає йому права приходити сюди і обзивати людей, і нищити людей.
Тих самих жінок.
Тих самих жінок ти там захищаєш, а тут ти їх принижуєш.
Та він принижував місто.
Справа в тому, що волонтери працюють за рахунок тих самих жінок. Вони своє нічого не дають.
Я кажу, я не берусь судити, тому що вони там були так, правді.
Допомогу вони надають з допомоги людей.
Але це є обов'язок, це є обов'язок його, він мужчина.
Ну він не є мужчина.
Але не дає йому права сюди приходити.
Якщо він собі дозволяє страшити жінку з дитиною, яка живе сама,
Так.
То є мужчина.
попередження останнє китайське, міліція надсилає мені пошкодовані, що або згідно, от є все записано, що для мене особисто будуть складати акт, тому що я не закриваю рота, я не закрию його.
Так. Так.
Вони мені його не я не боюся. У мене малих дітей немає. Я не боялася в 18,5 років, я пішла в чуже місто. А тепер в своєму місті я тим більше боятися не буду.
Я не знаю, якщо в нас такий тиск іде на пресу, Журналістів можете звертатися.
На того, хто не мовчить.
Звертатися, треба звертатися, напевно, в інші видання якісь. Є високий замок, є ще.
То не у видання, то треба звертатися, очевидно, десь за кордон.
Я звернулася в спілку журналістів України і
За кордон.
Коли є, власне, твоє, там, ти з дитиною маленькою, сама жінка живеш.
і саме так, і саме спілка журналістів України мені дала не то, що завдання, мене попросила. Каже: "Вікторія, скличте прес-конференцію, і мені потрібно бодай 3-4 висловлення". І 3-4 висловлення.